Встань, Тарасе, піднімися, бо душа благає. Подивися на Вкраїну, як вона страждає. Скільки років і століття ти даєш нам знати, аби з рідної землі ворога прогнати. Через них у нас всі біди, сльози й кров рікою. Там, де з'явиться Росія з лихом і бідою, там і голод, і руїни, в полі хліб палає. Бо не мають Бога в серці, не бояться кари. Де твої Дніпро і кручі, не пісня лунає. Там сирени виють від краю до краю. Стогне бідна Україна, у вогні згорає. Встань, Тарасе, та й послухай, вітер завиває. І почуєш, плине кача, так синів ховаєм. Україна на колінах слізьми заливає. Скільки в нас могил нових, аж серденько крає. Встань, Тарасе, подивися на ракети й танки. Захотіла нас Росія вдіти у кайданки. Поможи нам словом сильним, щоб не впасти духом, не віддати рідну землю ворогу в наругу. Заповіт твій пам'ятаєм й пам'ятати будем. Борімося, поборемо, нам Бог помагає, бо немає України і Дніпра другого.